Ти вибач, мамо, що заходжу зрідка, похмурий цвинтар знов навіяв сум. Тобі не зимно тут, моя лебідко, сумні новини я тобі несу. Скажу по правді, вже давно хотіла, я цвинтарів з дитинства не люблю. Так часто снилася твоя могила, хотілося забутись від жалю. Тому й не йшла, ховалася від болю, я гартувала душу, як могла. Ти помовчиш, а я наплачусь волю, до тебе за розрадою прийшла. Я не маленька, вже й сама бабуся, я так, бува, безвихідь дістає. Молюся Богу, всім святим молюся, і заздрю тим, у кого мама є. Ти не сама, тут церква недалеко, ти слухаєш молитви і пісні. А зараз, мама, геть усім нелегко, вся Україна нині у війні. Ти не журись, мої здорові діти, усе як завжди, навіть ця зима. І є у нас про що поговорити, тривожно тільки, радості нема. Що буде завтра, чи воно настане, коли зупинить це безумство Бог, коли щеміти серце перестане від єнкоту повітряних тривог. Ти не подумай, страшно не за себе, я прожила свої за п'ятдесят. Як випросити в Бога мирне небо, ще для дітей, маленьких онучат. Тобі не зимно, я замерзла, мамо. Для мене наче зупинився час. Молися в небі разом з янголами, молись за Україну і за нас.